Щирі вітання, шановна громадо! Завершується прийом заяв на виплату одноразової матеріальної допомоги на оздоровлення дітей, учасників АТО, ООС, загиблих та зниклих безвісти, захисників і захисниць України, осіб, які беруть участь у бойових діях у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Нагадуємо, що рішенням міської ради від 1 червня 2023 року на виплату цієї допомоги було виділено 10,5 мільйонів гривень. Згідно з положенням про надання адресних грошових допомог громадянам Звягельської міської територіальної громади, така допомога надається дітям віком від 7 до 18 років включно, які є школярами закладів загальної середньої освіти, населених пунктів, які входять до нашої територіальної громади. А в разі відсутності навчального закладу у Старостинському окрузі, школярам закладів сусідніх сіл. Допомога надається і тим школярам, яким 7 років виповниться до кінця 2023 року, але при умові, що у 2022-2023 навчальному році вони вже навчалися у закладі загальної середньої освіти. Випускникам 9-11 класів допомога надаватиметься до кінця терміну прийому заяв при наявності довідки з ліцею гімназії про те, що учень-учениця дійсно навчався у закладі та випустився з навчального закладу у 2023 році. І ще раз звертаємо увагу на перелік документів, які потрібно надати для отримання одноразової допомоги на оздоровлення дитини. Це в першу чергу заява від імені одного з батьків, на чий банківський рахунок буде перераховано кошти. У пункті заяви найменування банківської установи потрібно написати назву банку, клієнтом якого є заявник. Якщо це Приватбанк, кошти заявнику будуть нараховуватися за ідентифікаційним номером. Якщо це інший банк, потрібно до заяви додати виписку із банку із номером IBAN рахунку. Якщо у сім'ї виховується не одна дитина, яка підлягає під категорію для отримання допомоги, пишеться одна заява, в якій вказуються дані всіх дітей і додаються відповідні підтверджуючі документи. До заяви додаються паспорт заявника, ідентифікаційний номер, копія свідоцтва про народження дитини, витяг з єдиного державного реєстру місця проживання одного із батьків дитини, який зареєстрований у Звягельській міській територіальній громаді, та такий же витяг про реєстрацію дитини у Звягельській міській територіальній громаді. Наступний документ – довідка із закладу загальної середньої освіти Звягельської міської територіальної громади. Якщо дитина Старостинського округу навчається в іншому селі, потрібно додати довідку, видану відповідним старостою, що засвідчує факт проживання дитини у Старостинському окрузі Звягельської міської територіальної громади.
І до заяви додається копія документу, що надає право на отримання допомоги. Станом на 9 серпня 2023 року прийнято 1092 заяви. Виплачено матеріальну допомогу 1361 дитині на суму 6 мільйонів 805 тисяч гривень. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету, тож наступна виплата одноразової допомоги буде здійснюватися 10 та 11 серпня. Нагадаємо, що заяви на отримання допомоги приймаються до 31 серпня 2023 року у приміщенні Дія-центру по вулиці Шевченка, 20, у кабінеті номер 132, перший поверх.